Всіх вітаю, друзі! Сьогодні в нас дуже і дуже серйозна тема. Вона стосується захисту прав українських працівників в Польщі. Це дуже важливо, тому як починаючи там з дві тисячі чотирнадцятого року, від, з тих пір, коли українці почали їздити до Польщі на заробітки, хтось тікав з Донбасу після початку війни в Україні в чотирнадцятому році. І весь цей час до сьогодні у нас на дворі дві тисячі двадцять третій рік, а проблеми залишаються ті самі. Трапляється багато випадків, коли польські підприємці або якісь ваші безпосередні керівники на великих підприємствах порушують ваші права і свободи, пригнічують вашу гідність, виганяють вас, не виплачують заробітну плату і так далі. І сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як в законний спосіб захистити себе, свої права і свою гідність, працюючи в Польщі. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково поширюйте його серед своїх друзів. Я надіюсь, що дане відео допоможе великій кількості людей захистити себе і зробити своє життя в Польщі більш комфортним. Отже, існують такі організації, які називаються профспілки, і багато хто думає, що в Польщі такі організації, вони або носять якийсь чисто номінальний характер, або просто їх не існує, або вони там доступні тільки для поляків. Це є, друзі, не так. Абсолютно кожен, хто працює офіційно в Польщі за будь-яким типом договору, чи умова праці, чи умова о діло, чи умова зліцення, ви маєте право користуватися такими, якби такою, таким захистом, можете вступати в ці профспілки. І сьогодні я вам, по-перше, розповім про одну таку організацію. Її, це досить випадкове відео, мені написала одна підписниця і сказала, що от вона знайшла спосіб, як легально захистити себе, будучи українкою, будучи українською біженкою, тому як вона також мала досить багато проблем, працюючи на заводі. Вона мені розповіла про одну з таких профспілок, вона називається Sierpień osiemdziesiąt. Посилання всі відповідні, про які ми будемо говорити в цьому відео, я розміщу в описі. І ми, по-перше, поговоримо спочатку про те, які, якби, що ця що профспілки дають, потім поговоримо, як в них вступити, як їх створити в себе на підприємцях, бо їх можуть створювати навіть самостійно українці. Тож не переключайтесь. По-перше, що хочу сказати, що я от зайшов до них в статут і почав його читати, дуже багато цікавої інформації. По-перше, говориться про те, що профспілка діє на підставі закону про профспілки від двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та інших актів і прав, передбачених для профспілок, а також на основі міжнародних угод і трудових профспілкових прав, які ратифіковані Польщею. І На сьогоднішній день центральний офіс Національної комісії вільної профспілки Sierpień osiemdziesiąt знаходиться в місті Катовіце, але вони фактично, їх діяльність, вона поширюється на всю територію Польщі, і на будь-якому підприємстві може бути створено профспілку, яка буде відноситись, власне, до цієї ось організації. По-перше, вони пишуть, що профспілка є незалежною від центральної та місцевої державної адміністрації, політичних партій, роботодавців та їх, їх спілок та інших організацій. І тут також говориться про те, що вони об'єднують абсолютно всіх там працюючих і так далі. І от дуже цікавий пункт. Мета. Метою оцієї організації є захист прав та, прав та економічних, соціальних і культурних інтересів працівників та інтересів членів профспілок, їх сімей. І ось конкретний список. Давайте я його зачитаю. І далі перейдемо до того, як вони допомагають і як створити такі профспілки в себе, або як мінімум ви зможете дізнатись, можливо, на вашому підприємстві така профспілка вже існує. Отже, що вони захищають? Захист матеріальних, соціальних і культурних інтересів, забезпечення прав працівників в сфері праці та винагороди, соціально-побутових умов, гігієни та безпеки праці та захисту від забруднення та деградації виробничого та природного середовища. Далі. Докладати зусиль до того, щоб діяльність підприємства та роботодавця відповідала інтересам працівників, що, друзі, дуже важливо, зміцнення сім'ї і захист сімейного життя, поширення демократії та зміцнення дружньої солідарності в взаємовідносинах, створення умов для підвищення кваліфікації працівників, вплив на формування економічної та соціальної політики. Це стосується, власне, зарплат, так, бо багато хто з українців жаліється, що зарплати в Польщі мінімальні. Вплив на формування економічної та соціальної політики це було, формування активної позиції в діяльності на благо батьківщини, вжиття заходів для захисту природного середовища людини, розширення знань членів асоціації, далі захист працівників від втрати роботи та захист робочих місць, захист суверенітету Республіки Польща, боротьба з соціально-економічними патологіями і вплив на керівництво на виробництво відповідно до інтересів працівників. Тобто, друзі, якщо ви будете якби в, в складі будь-якої профспілки, яка захищає ваші права, вам, ви тоді будете захищені від ксенофобії на підприємствах, тобто вас не будуть оце ходити і ганяти і кричати «Українці, валіть додому». По-друге, у вас не буде проблем з зарплатою, у вас не буде проблем з якимись переробітками або з якоюсь додатковою роботою, яку українцям зазвичай накидують просто так, і ніхто за це нічого не доплачує. І е, так само ви будете постійно знати там про свої права е, і як їх реалізувати.
Тут є також наступний пункт, це е, шляхи, якими асоціація реалізує якби оцей весь захист для своїх працівників, для учасників профспілок. В загальному, я тут дуже багато пунктів, двадцять пунктів, дуже багато. Якщо коротко, то вони будуть вашими, вони будуть вам допомагати складати заяви, вони будуть їх надсилати у відповідні органи для перевірок, вони можуть самостійно проводити перевірки на підприємствах, вони будуть захищати вашу честь і гідність і різними методами, законними, які існують, а їх на території Польщі існує справді дуже і дуже багато. Тож, як на мене, профспілки – це є дуже хорошим рішенням для будь-якого працівника в Польщі, саме для українців в Польщі, бо українці в Польщі зазвичай не знають, що вони мають на щось право, що вони можуть бути в профспілках і що їх ці профспілки можуть захищати. Коротко, як зареєструватися, якщо немає. Якщо є у вас ця профспілка на виробництві вашому, то ви просто запитайте, як мінімум, інших працівників. Якщо є, то ви можете просто там до неї долучитися, і ви будете знаходитись під захистом, ви зможете одразу до них звертатися. І якщо ні, то щоб створити профспілку, я також залишу окреме посилання в описі під відео, щоб ви могли з ним ознайомитись. Написано, щоб створити профспілку підприємства, необхідно зібрати групу не менше десяти осіб і зв'язатися з Офісом Національної комісії Sierpień osiemdziesiąt за телефонами. Телефони в загальному ви побачите тут на сайті, або електронною поштою. Далі, є два документи, які потрібно заповнити. Це дві, два коротеньких листочки, там А чотири, їх можна тут же завантажити на цій сторінці, яку я вам залишу. Перша – це постанова про створення фірмової структури спілки. І друге, з заповненими, заповненими та, під, та підписаними формуляром підходите до Офісу Національної комісії в Катовіце, і реєстрацію можна отримати в той же день. Тобто хтось один може після того, як ви ці два документи зробили, поїхати до них в офіс, вони вас зареєструють і далі вже розкажуть, що як робити, як проводяться комісії. Якщо у вас вже є якісь проблеми, ви одразу ж про них зголошуєте, і вони починають відповідні розслідування і захисти ваших прав. І я хочу вам сказати, що роботодавці дуже сильно бояться роботи профспілок. Роботодавці, особливо якісь там не дуже добросовісні, які е, пригнічують права українців, ті самі бригадири, якісь там е, можуть бути начальники, знаєте, яких дуже багато розвелось на підприємствах. Вони всі бояться цих профспілок, тому як їм зазвичай загрожують штрафи, загрожують якісь дисциплінарні покарання і навіть звільнення. Якщо, е, якби, якщо е, профспілка береться за це і починає ганяти різні інстанції по цим підприємствам. Тому е, я скажу так, що потрібно за свої права боротись, потрібно їх захищати. Тим паче, це в правовому полі Республіки Польща. Тож кожен українець, як і кожна інша людина, яка знаходиться на території Польщі, має право на захист своїх прав і свобод і на користування ними. Тому, будь ласка, якщо у вас є якісь проблеми на роботі, якщо вас там ображають, якщо з вами поводяться нечесно, на ваш погляд, шукайте, або, можливо, є вже на підприємстві профспілка, або про них зазвичай взагалі ніхто навіть не знає серед українців. Вступайте в ці профспілки, якщо немає, просто створюйте за інструкцією, це дуже швидко, і далі ви вже будете безпосередніми якби, учасниками своєї охорони, скажімо, охорони своєї праці, і я думаю, цим потрібно користуватись. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Вдячний буду вам за лайки, за репости, за коментарі. Це дуже сильно допомагає поширювати відео в соціальній мережі, і я думаю, саме це відео буде дуже і дуже корисним для абсолютно всіх українців в Польщі. Дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.